Діти у сприйнятті світу та життєвих обставин орієнтуються на поведінку батьків. Паніка, крики, сльози батьків викликають у дитини відчуття, що відбувається щось катастрофічне. Спокійні ви, спокійна і дитина. Намагайтеся поводитися спокійно, принаймні при дитині. Це допоможе їй легше адаптуватися до складних життєвих обставин. Не забувайте про обійми. Намагайтеся якомога частіше обіймати дитину. Вона має відчувати, що ви поруч. Грайтеся з дитиною. Живий контакт з батьками допоможе дитині відволіктися. Не залишайте її наодинці з гаджетами. Транслюйте дитині відчуття безпеки. Говоріть дитині, що у будь-якому випадку ви захистите її від небезпеки, та пояснюйте, що саме ви для цього робите. Для чого залишаєте квартиру та спускаєтесь в укриття. Якщо доводиться евакуатися, слід пояснити дитині, чому це життєво необхідно. Не дивіться при дитині відео з вибухами та ненормативною лексикою.